Є. Давайте Сергій Череватий, потім пан Герасим, пан Величкович, перепрошуємо. Все ж таки зі сходу вмикаємо людину. Поки є зв'язок, це важливо. І нам дуже приємно бачити вас в нашому ефірі. Давайте розпочнемо з вашого дозволу з візиту Зеленського у Бахмут. Я знаю, що ви були особисто поряд, присутні, і це знаєте, це був багато де президент Зеленський був під час цього протистояння, повномасштабного вторгнення, але, напевно, в настільки гарячій точці, за яку ведуться безпосередньо бої, ще Зеленський не приїздив. Наскільки складно було організувати і як вдалося оцю безпеку забезпечити, тому що ми бачимо, наскільки це дошкулило вже усім російським очільникам, нашим ворогам, які почали розповідати, що Путін там щодня зустрічається з військовими, їздить на передову, правда, в них передова чомусь у Ростові, а Зеленський приїхав у Бахмут.
Так. Доброго вечора, шановне товариство. Так, насправді, ну, щоб ви розуміли, я сам почав здогадуватись, що буде хтось дуже високопоставлений, тільки коли вже заступник голови Офісу президента почав перевіряти всю там, зайшов перед самим заходом президента і заїхали офіцери управління державної охорони. Я зрозумів, що хтось серйозний, а так до останнього ми не знали і ми чекали когось, хтось важливого, але ми не розуміли, якого рівня. І те ж саме не знали військовослужбовці, тих, яких мали нагороджувати. І коли зайшов президент, це, звичайно, було вал емоцій позитивних, тому що весь цей час лунали, ну, постріли граду, лунала артилерія, як виходи нашої артилерії, так і приходи окупантів. І от він зайшов, він абсолютно без підготовки сказав щиру промову, людську таку абсолютно, знаєте, не пафосну людську промову, згадав там дітей військовослужбовців, почав з того, що пом'янули тих, хто загинув в боротьбі за незалежність, поспілкувався, хлопці підписали цей прапор, який потім поїхав в Конгрес, і сфотографувався разом. Ну, десь загалом церемонія до 25 хвилин, но може до півгодини. Ну, для фронтових умов це дуже багато. Безпека в основному забезпечувалася це скритністю, тому що ніхто нічого не знав. Великої кавалькади не було, суперохорони якоїсь не було. Тобто відвага президента і скритність спеціальних служб управління охорони забезпечила це. Але, безперечно, це було потужне явище, це дуже надихнуло військовослужбовців.
Ми потім ще спілкувалися певний час після від'їзду президента, і ми розуміли, що це така знакова подія, і особливо коли цей прапор передавали в Конгрес, і наступного дня ми побачили, що він там, в Конгресі. Це такий, знаєте, вийшов подвійний постріл інформаційний, який, ну, дуже, як на мене, був грамотно продуманий, і він абсолютно спрацював. І як на підтримку морально-психологічного стану наших Збройних сил, так і на підтримку нас союзниками. Адже ця зброя нам дуже необхідна, і це одна з ключових елементів поряд з неймовірним героїзмом, мотивованістю нашого особового складу. Це один з головних елементів нашої майбутньої перемоги.
Пане Сергію, а як ситуація зараз загалом на тих відрізках, так, де ви можете розповідати, де є в вашому підпорядкуванні, як бійці зараз тримають оборону, де найскладніше, можливо?
Ну, найскладніше – це Бахмутський напрямок і поряд з ним населені пункти, там Кліщіївка, Соледар, ряд інших. Ворог постійно намагається там знайти слабкі місця нашої оборони, намагається прорвати. Поряд з тим він постійно працює всіми видами артилерії, реактивними системами залпового вогню, коли є можливість, авіацією. І його головне завдання – десь знайти слабке місце і системно прорвати нашу оборону, щоб зайти в тил, вийти на оперативний простір, намагати окупувати далі нашу Донеччину, щоб показати своєму, ну, з того, що ми розуміємо, що головна задача військово-політичного керівництва, щоб показати хоч якийсь наземний успіх цієї так званої їхньої спеціальної військової операції. Тому що якщо будь-який неупереджений аналітик подивиться на початок війни зараз, зрозуміло, що поклавши більше 100 тисяч особового складу і десь втричі більше пораненими, ворог не досяг жодного стратегічного успіху і втратив ініціативу стратегічну. Він, по суті, зараз діє реактивно. Десь після Харківсько-Лиманської операції він уже перелаштовується, мобілізація – це був вимушений крок, і він перелаштовується, застосовує, ну, якщо вже держава втратила одне з головних своїх атрибутів, це право на насилля, тому що у них діє на Бахмутському напрямку, по суті, величезне, там в декілька десятків тисяч, організоване військове, організоване злочинне угрупування, яке отримало право на свої, вони там страчують людей, хоча в тій же Російській Федерації заборонена смертна кара. Вони використовують в'язнів, це теж заборонено. І, тобто вона кинула все, щоб хоча б якось переломити не стратегічно, хоча б тактичну ініціативу і показати якийсь мікроуспіх як елемент успішності безпосередньо в сухопутній операції, а не тільки те, що закидування ракетами нашої інфраструктури.
А скажіть, будь ласка, не знаю, зауважили ви, не зауважили, Коли приїхав президент Зеленський до Бахмута, у російських пропагандистів справді почалася паніка, а їхній засновник, очільник, керівник Вагнера, оцієї військової незаконної організації, Пригожин, ну, ми складно зрозуміти, він почав писати там 5 чи 6 відео в такому трошки видно експрес-форматі, розповідаючи, що він десь неподалік від Бахмута, і передавав він вітання начебто Зеленському з артилерії, пропонував якісь перемовини. Як ви гадаєте, він справді десь поряд? І якщо поряд, то, можливо, з часом варто очікувати хороших новин? Чи це десь записано, знову ж таки, під Москвою чи під Санкт-Петербургом?
Ну, я схиляюсь більше до другої версії або до версії, що він якісь робить дуже короткочасні візити з дуже таким, знаєте, фрагментарним, швиденьким записом і втечею, але швидше навіть те, що ви перше називали. І, ну, тобто, що він десь вдалі записує. І насправді він зробив просто колосальну помилку в плані десакралізації Путіна, тому що приїхав президент України, так, який не побоявся приїхати на передній край, а йому відповідає кримінальник, голова злочинного угруповання. Тобто декласифікував самого Путіна. І потім вже Пєсков почав оправдувати, що Путін теж їздив і теж був в зоні операції, але виявилося, що це Ростов-на-Дону. І деякі не оцінили цей його поступок, а я насправді оцінив. Всі, хто читають про Путіна і знають його маніакальну обережність і боязнь, що навіть недавно проводилося навчання Федеральної служби охорони з БТРами, такого в радянські часи навіть не було, тобто по Кремлю їздили, то він приїхав аж в Ростов. Насправді це для нього, ви не уявляєте, мега мужність. І просто, я думаю, він собою неймовірно пишався. І в той час, напевне, в той день, напевне, можливо, навіть у нього були підгузки сухі.
Дякуємо.
Ще, до речі, з Бахмута до Києва перейдемо, так? Хотіли з вами про це поговорити, тому що, ну, важлива тема. В одному з наших ефірів нещодавно військовий з Нацгвардії зачепив тему взяття Києва на початку, ймовірного взяття, як вдалося зберегти Київ, столицю України, на початку повномасштабного вторгнення, от в кінці лютого. І в його промові йшлося про те, що коли Київ захищали, то там була лише Нацгвардія, і вона фактично врятувала столицю. І, звичайно, коли в нашому ефірі це звучало, ніхто особливо цього не заперечував, тому що ми, звичайно, що підтримуємо всіх військових і всіх, хто бореться за кожен наш сантиметр землі, але нам, відповідно, в редакцію почали поступати звернення про те, що там була не лише Нацгвардія, а були інші і групи, і батальйони, і зовсім інші військові. І хотіли би, щоб ви, як речник, якраз, ну, розставили якісь певні крапки над «і», тому що справді і ця нарізка, і ця розмова зібрала чимало переглядів на нашому YouTube-каналі.
Ну, насправді, весь час боротьби за Київ я був в Києві, я був поруч з командуючим сухопутних військ, який очолював оборону Києва. Більш того, я наполіг, і ми почали знімати вже на початку березня фільм «Битва за Київ». Я запросив, який залишився теж обороняти Київ, видатний український режисер Тарас Ткаченко. Він зараз доєднався до війська, тоді він прийшов як волонтер, і він, щоб він був неупереджений, що він це знімав. І хто хоче, може подивитися цей фільм. Я знаю, що і у вас на каналі його планують показати, «Битву за Київ». І там я хочу сказати, Національна гвардія дуже шанована, дуже потужна структура, яка внесла великий внесок в оборону Києва. Але правда в тому, що обороняли його багато видів і родів військ, і багато вніс хто свою таку посильну можливість в цю оборону. Це були і сухопутні війська, які стали основою оборони Києва, і командувач очолив її, і розділив на сектори, і за декілька днів до цього. Ну, це можна подивитися фільми детальніше. Десантно-штурмові війська, які той же Гостомель декілька разів вибивали. Головне управління розвідки, які спеціальні спецпризначенці якого діяли також і на Гостомелі, і в передмістя Києва, де знищували окупанта. Територіальна оборона, яка формувалася просто на ходу, і люди іноді з голими руками, з пляшками Молотова палили танки і БТРи. Я боюсь навіть когось забути. Само собою, Національна гвардія, прикордонні частини, частина прикордонних підрозділів також брала участь. І стрілецькі батальйони, сформовані з курсантів різних навчальних закладів, то це був теж вимушений крок і такої, знаєте, кризового військового менеджменту для того, щоб спасти столицю. І от всі разом, там було неймовірне братерство, взаємопідтримка, така синергія військової боротьби, яка спасла нашу, і, само собою, потужний розум наших генералів, які задумували ці операції, які слухались. Там, до речі, багато ще сам місцевий спротив також зіграв роль. Хлопці передавали, дівчата передавали з окупованих територій координати. Артилерія неймовірно зробила просто, вони чудо, чудо творили, коли вони серед Бучі, посеред вулиці розбили величезну, або в Броварах розбили величезну колону техніки. Тобто оця синергія всіх видів і родів, тільки на новонародженої територіальної оборони, Національної гвардії, прикордонників, розвідників, всі разом вони створили київське чудо і перемогли. І ніхто, ні, я ж всіма говорив, у жодного, ні в кого. 72-га бригада неймовірний вклад внесла. З усіма, з ким я говорив, Нацгвардія також. Всі, ніхто не ділиться цією перемогою. Для нас вона єдина і неподільна. І всі називають один одного побратима. І це, я думаю, просто була така, знаєте, оговорка у пана, і він просто, я думаю, потім це усвідомив. А всі ми разом і разом і далі йдемо до перемоги. Українці якраз зараз показали єдність, і так і далі будемо демонструвати, і переможемо.